Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже 5 жовтня, друзі, субота. І зараз вже 12:20 і ми йдемо з вами на бювет. Сьогодні в Палаці культури Шевченка запланований виступ гурту «Антитіла». Можливо, дощ зараз перестав, бачите, в нас вже від четверга падає дощ. В 10 годині ранку ще падав, зараз ніби перестав, не знаю чи надовго. Тому, можливо, я думаю, що антитіла можуть бути на бюветі. Йдемо подивимося. Ми зараз знаходимося на сувенірному ринку. Тут бачимо, є кіноафіша від кінотеатру «Злата». Ну, зараз, бачите, така погода, що ходити можна в кіно, можна в музеї, можна в спа-центри. Ну, бачите, прохолодно. Сьогодні лише плюс 13 на курорті. І час від часу падає дощ. Хоча синоптики обіцяли, що буде цілий день дощ. Ну, йдемо, друзі, подивимось на бювет. Можливо, дійсно буде реклама концерту або хоча б прийдуть привітатися. Подивимось. Якось місяць жовтень розпочався з не дуже гарної погоди. Бачимо похолодання і дощі. Дерева ще не повністю пожовтіли. Люди, бачите, повиходили на вулицю, не хочуть сидіти в санаторіях, готелях. Ну, хтось, я розумію, ті люди, можливо, які лікуються там, приймають різні процедури. А ті, хто просто приїхав на відпочинок, ну, ходять по сувенірному ринку. Можливо, хтось вже сьогодні їде з курорту, хоче щось купити для себе, для рідних, для колег по роботі. Хтось в коментарях було, що написав, що відсутня екскурсія на Боржаву. Ні, друзі, екскурсія на Боржаву є. Просто, ну, раніше вони були як? Я пам'ятаю, що їздив однією екскурсією на водоспад Шипіт, гора Гимба, потім заїжджали на озеро Синевир, ну і потім вже в Трускавець. Виїжджали там чи в 6 годині, чи в 6:30, ну і приїжджали дуже пізно ввечері. А зараз ці екскурсії розділили, є окремо на озеро Синевир, є окремо на Боржаву. Ну, екскурсія є і коштує 600 гривень з людини. Ну, це тільки, друзі, трансфери. Якщо там потрібно буде підніматися, наприклад, на підйомнику, потрібно буде заплатити. За вхід там в національний парк потрібно заплатити. Їжу також, колиби там ті всі. За все потрібно платити. А це тільки рахується як трансфер. Ну і послуги гіда, тобто екскурсовода.
Це входить в ту ціну. Ну, зараз, сьогодні, друзі, і завтра хмурно, тому, знаєте, екскурсії. Їдеш на екскурсію, якщо, наприклад, в гори із підйомниками, то хочеться щось подивитись, щось побачити. Коли отако туман і хмари, то нічого не побачиш, кольора зовсім не ті. І залишається гуляти по курорту, по курортному містечку і пити гарячу каву. Бачите, кругом калюжі. Напевно, десь годину, можливо, більше трошки, як перестав падати дощ. Ну, але на вечір знову, друзі, обіцяють сильні дощі. Музична альтанка зараз порожня. Концертів немає. Ну і щось біля бювету немає стільки людей, як зазвичай, коли приходять співаки на бювет. Ну, музичний паровозик катає дітей. Це реклама дельфінарію Оскар.
Ну, чуєш? Все. Івашка, ну що ти не робиш?
Ну, бачите, людей вистачає.
Чуєш?
Люди є. Приїхали на відпочинок, ну, погода така собі. Пишіть, друзі, в коментарях, можливо, хтось зараз є в Трускавці на відпочинку, з людей, які дивляться ці відео каналу Truskavets Travel. Мені цікаво, пишіть, де зупинились, які умови, чи зараз не холодно вже в готелях, санаторіях. Ну, бо на вулиці похолодання суттєве, вже скоро розпочнеться за тиждень опалювальний сезон. Тому цікаво, чи в санаторіях ще тепло, чи в готелях так само. Я так, друзі, розумію, що не буде реклами концерту. Можливо, із-за погоди, а можливо, із-за того, що вже квитки, напевно, всі куплені, розкуплені. Ну, завжди, якщо хтось приїжджає з популярних співаків, і квитки вже продані, то зазвичай вони не хочуть тратити час і приходити сюди на бювет. Тому якось так.
Всеукраїнському турі у гостях гурт «Антитіла» сьогодні о 19-й запрошуємо Палац культури 4К.
Так, сьогодні гурт «Антитіла», друзі.
У нас в гостях Тарас Тополя та гурт «Антитіла».
Завтра запрошуємо на двогодинну гумористичну програму. У нас в гостях Западенці. 14 жовтня заслужені артисти України Тоня Матвієнко та Дмитро Андрієць. Спільна концертна програма «Ми єдині, Україна в нас одна». 15 жовтня співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон в супроводі шоу-балету. 16 жовтня Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон».
Що вибачаючись, 7-го ми запрошуємо на концертну програму народний артист України для вас співає Павло Зібров. 8-го заслужений артист України, співак, композитор Ростислав Кушнір
Ну, бачите, в понеділок буде Павло Зібров. На бюветі погода вже має бути гарна, тому я думаю, він завжди приходить. Він популярний співак, ну але він завжди приходить на бювет, зі всіма привітатись, пофотографуватись.
9-го заслужений артист України для вас співає І 10-го народна артистка України Вікторія Володимирівна та Михайло.
Це я розумію. Приходить два рази на день. І в обід, і ближче до вечора. Перед концертом йому це не мішає. Бачив навіть екскурсія біля бювету. Приїхали люди на екскурсію в Трускавець, друзі. Щось діти купили на сувенірному ринку. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ну, бачите, екскурсія робить фото на згадку. Всі фотографуються на фоні бювету. Шкода, що гурт «Антитіла» не з'явився на бюветі. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного настрою, гарних вихідних і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!